Вітаю, друзі! Щоб ви не витрачали багато часу, сьогодні я підібрала для вас декілька стрічок, які гарантовано піднімуть ваш настрій. Як завжди, хочу нагадати про ваші підписки та активність у вигляді вподобайок та коментарів. Дуже допомагають каналу розвиватися, тож буду щиро вдячна за вашу підтримку. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Влаштовуйтесь зручніше і всім приємного перегляду. Відкриває сьогоднішню добірку фільм «Тепер я буду любити тебе». В центрі сюжету опиняється модний ресторатор Мішель, бізнес якого успішно процвітає. Здається, удача посміхається йому скрізь і завжди. Одного разу напередодні Різдва його життя змінюється, коли кохана дружина йде до іншого чоловіка. Саме тоді розпочинається закручена історія цієї дивовижної романтики. Незабаром герой зустрічає дівчину, з якою він, можливо, знайде довгоочікуване щастя. Випадкове знайомство з дівчиною, в якої зараз теж проблем в коханні вистачає, змушує Мішеля задуматись, це фортуна чи може чийсь план. Їхні історії переплітаються, доля продовжує іронізувати, а кохання грається з ними і веде за своїм власним сценарієм. На новорічні свята час повірити у справжні дива. Письменниця, що стала генеральним директором модного бренду, має об'єднатися із конкурентами для порятунку своєї компанії. Щоб завоювати прихильність аудиторії, вона має написати про те, як закохатися до Різдва. У фільмі знялись Террі Гетчер, Ден Пейн. Прем'єра фільму відбудеться 28 грудня 2023 року. Різдво на льоду. Кортні Беннет обожнює дітей. Колись вона була фігуристкою, але через серйозну травму не змогла продовжити кар'єру. Та дівчина ж продовжує безкоштовно навчати дітей фігурному катанню на міському катку, який фінансує місцева мерія. Напередодні Різдва Кортні дізнається погану новину про те, що в міському бюджеті немає коштів для утримання ковзанки, тому її планують закрити. Врятувати ковзанку може лише справжнє диво, проте цілеспрямована Кортні збирається докласти всіх зусиль для порятунку своєї улюбленої справи. Не забувайте залишати коментарі від переглянутого фільму. Фільм «Пригоди С. Миколая» – це симпатична пригодницька комедія для усієї родини від відомого майстра новорічних мюзиклів. Такий собі «Один вдома» по-українськи. Події розгортаються в українських Карпатах, куди приїжджає на відпочинок звичайна українська родина. Мама, тато і двоє дітей – восьмирічний Артем та його старша сестра. Одного дня, коли дорослі відправляються відпочити вдвох, діти залишаються на господарстві одні. І якраз в цей час в їх будинок приходить Святий Миколай. Але невдовзі стає зрозумілим, що в костюмі святого сховався злодій. Артему доведеться ледь не самотужки рятувати сімейний скарб від негідника. Фільм «Пригоди С. Миколая» буде цікаво дивитись як дітям, так і дорослим.
Незабутнє Різдво. Сьєрра Бельмонт – розпещена спадкоємиця підприємця, який володіє розкішним гірськолижним курортом. Життя Сьєрри нудне і передбачуване, але все змінюється, коли вона падає, зісковзнувши з вершини гори, що призводить до отримання амнезії. В той час, як персонал місцевої лікарні не знає, як поводитись із жінкою, що втратила пам'ять, власник невеликого готелю на ім'я Джек бере турботу про Сьєрру на себе. З цього моменту розпещена дівчина потрапляє в затишний і чарівний світ звичайної сім'ї, відкриваючи для себе прості радості життя серед людей, де панує взаєморозуміння, підтримка та любов. Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Тільки диво. Події фільму розгортаються напередодні свята Святого Миколая у 17 сторіччі. Це історія юнака Северина та його сестри, які задля порятунку хворого батька долають низку випробувань та потрапляють у вир пригод. Їх батько відчайдушно захищав рідне місто від наступу великої криги, тривалої зими, що тягнеться вже майже 7 років. Але сили чоловіка вичерпались, він важко захворів, і врятувати його може лише один відомий лікар – Миколай, майже святий, якого потрібно привезти до них у місто. Під дією різдвяного дива головні герої відправляються у довгий шлях до лікаря та потрапляють у цілий вир неймовірних пригод. Вони долають не лише труднощі, а й знаходять справжнє кохання та будують міцну дружбу. Це фільм про силу доброти, що здатне здолати навіть, здавалося б, непереможні сили темряви. Сенс сюжету – це зрозуміли кожній людині на планеті «Люби та бережи своїх батьків, свою родину». Це історія в цілому про добро. Сподіваюсь, вам сподобався даний ролик і ви дізнались з нього щось нове та цікаве. Чекаю від вас на зворотній зв'язок у вигляді підписок та вподобайок, які дуже допомагають у просуванні даного контенту з алгоритмами українського Ютубу. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Всім подякувала за перегляд, бережіть себе та своїх рідних.